Доброго дня, підписники! Сьогодні працюю, пасинкую помідорчики, ось руки, які, бо не можу в перчатки вже працювати. Стільки нав'язалось помідорів, що не тримаються вони на віточках, оце, але стиглості ще ніякої немає. Ось такі, дуже їх так рясно. Ось тут я під самим низу кісті, мабуть, штук шість, ось так доверху, мабуть, мой більше. І ось тут он помідорчики, ще я не навчилася, ось тут теж не навчилася ще ввести їх в одну, в одне стебло. Треба якось почитати про це, подивитися, тому що їм бачу, що їм дуже-дуже важко. Бо це ж поки вони ще маленькі. Тут ще не обрізала, жовті листочки під низом. Звільняю гілочку. Получається, щоб листочки не торкалися землі, щоб менше хвороб передавалося по листочку і до помідорчиків. Нехай тільки стебло буде від земельки. Всім гарного дня і гарних урожаїв.